Так, що це наказ? Веде в, де вписані, підвіжні посмотри. Наказ. Що ще Фамілія, в, в Добрый, да. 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 Фамилия, ім'я вписані, ве є, комендант. Немає, не шукайте, я знаю, що немає. Я знаю, що немає, не шукайте. Ні-ні, знаю, що немає, не шукайте. Ось ви, бачите мене? Е-е-е... Дайте, я не буду зробити. От повна розстановка по всьому, щоб вам сказати, що це безпосередньо... Ви, так, хоч ви, будь ласка, скажіть мені. Ось ви, бачите, Руслан Миколаївич. Руслан Миколаївич, солдат. Це ви, так? Так, точно, я вам показував. Так. Ну... Чи, хто це підписав, де? Так. Ну... Де тут комендант? Де його розпис комендант? Скажіть, мені? Дивіться, я вам поясню. От комендант своїм рішенням наказом провів, що тут створюється блокпост. Ні, ні, я не на блокпост питаюся. Ви як особа, яка повноважена, перевірте військові документи відповідь. Ну от дивіться, тут послухайте, от цей блокпост один тут стоїть вас. Не цели хлопці, ознайомтеся правильні документи. Дивіться, ну ви вважаєте цей витяг заказу. Тут про організацію групу оповіщення. Групу Призначити групу оповіщення. Які уповноважені? Він вам посвідчення показав, ні. що він особа уповноважена ні, бути. Ні, ні. Ну, ну хлопці, ну не спорту за мною. Якби я щось не знав, то я б з вами не спорив. я би показав, що маю, і поїхав. Це неправильні документи. Має бути підписано от на цій бумазі, де фамілія має бути стояти чітко снаппі під підпис самого коменданта. Фамілія, ім'я, отчество, його е, військовий... должность, як Звання. звання, блін, під ваших продуктів. Він вам показав, свідчить його Це, Це не документ. Я вам ще раз кажу, дайте, де є поміні очікування, де є чітко все написано. Скажіть, будь ласка, я... норму закону, на яку силаєтесь? Як на яку? Я, не я маю силатися, це ви маєте знати. От, тут от ми вам показали, ні, не просто зіслалися, а тут силку на документи. Е, ви предоставили військові облікові документи? Ні. Я ви показав високувано? документи свої, просто і все, як громадянин. Та. Та. Так. Так. Провірить там. Там мене, я би був вже в розшуку, він би вже вийти, б у мене було щось на порядок, вже б там повістні Ну так чи ні. Е -е, ну, правильно. Ну, Ви військові документи не показуєте? Ні, не показую. От хочете, читайте це за принцип, хочете читайте. Просто коло мене навіть їх немає, якщо я Ну, електронну версію резерв плюс. Дією не, не користуюсь. Не дію, резерв плюс. Не користуюсь. Тож, не користую. Виход ситуації, ну просто ми тут дискутуємо, бо могло бути в Вінниці. Мені, і... мені ще то в Києві треба на суд, я спішу взагалі. Ви Виход із ситуації такий, Або ви показуєте, ми вас ідентифікуємо і ви їдете далі, або ми вже, просто... Ми Мене вже ідентифікували. Ні, ми маємо віду, нам треба військово влітку документ. Або просто ми вам зараз вручаємо повістку, ви відмовляєтеся, Ви Повноважні повістку навіть виписати? Звісно. Ну, показуйте ці документи комусь, я не знаю кому, ну не мені. Ну, ми не будемо зараз. Не ходити, не, хочуть, да, не Я ж приїхав, я приїхав вже аж з чернівців. Да, Покажіть і їдьте далі. Нет, Немає війська... коло мене нічого, ніяких документів військовообліковувати взагалі. Я вам Ну, кажу, Значить це, як через 3-4 дні ви будете в гроші. Якщо вас влаштовує оця постійно... Будь ласка, кидайте мене Солон, в урочити. Гармаді.